Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найцікавіші технологічні новини, що розкривають, як штучний інтелект, інновації та великі інвестиції змінюють світ. Oracle планує інвестувати 40 мільярдів доларів у 400 тисяч чипів Nvidia GB200 для Stargate, масштабного дата-центру в Техасі, який підтримує OpenAI та стане одним із найпотужніших у світі. Дата-центр забезпечить 1,2 ГВт потужності і допоможе OpenAI масштабувати свої моделі ШІ, зокрема GPT-4.5, зменшуючи залежність від Microsoft Azure. Проект передбачає створення мережі від 5 до 10 кампусів у Штатах та центр у Об'єднаних Арабських Еміратах. Oracle орендує дата-центр на 15 років, а весь проект Stargate оцінюється в 500 мільярдів, демонструючи глобальну конкуренцію у сфері штучного інтелекту. Informatica відновила переговори про потенційний продаж із Salesforce, яка є основним претендентом на купівлю. Угода може бути оголошена вже наступного тижня, однак остаточне рішення ще не прийнято і можливі інші покупці. Придбання Informatica дозволить Salesforce посилити свої позиції в ШІ хмарних рішеннях, хоча угода може зіткнутися з регуляторними викликами через подібність із MuleSoft. Figure AI презентувала гуманоїдного робота Figure 03, який вже офіційно здатний ходити та позиціонується як Tesla Bot Killer. Робот використовує власну ШІ-модель Helix AI для виконання завдань у виробництві та побуті, а його цільова ціна становить менше 20 тисяч доларів. Figure AI планує виробити 100 тисяч таких гуманоїдів за 4 роки та вже тестує їх у BMW. Альфа-тестування для домашнього використання заплановане на кінець цього року. Google Labs розширив доступ до генеративного інструменту Flow для створення відео у 71 країні для користувачів із підписками Google AI Pro та Ultra. Flow використовує моделі Veo 3, Imagen 4 та Gemini для створення кінематографічних кліпів на основі текстових і візуальних запитів. Інструмент пропонує Scene Builder, Camera Controls і Flow TV, що робить його потужним помічником для творців відео. Запуск Flow підсилює конкуренцію Google із такими гравцями, як Sora, Runway, Pika Labs і Kling. Nvidia представила AceReason-Nemotron – модель для вирішення складних математичних і кодових задач, навчена за допомогою RL і доступна на Hugging Face. Модель показує видатні результати на бенчмарках, випереджаючи конкурентів у математиці та у кодуванні. AceReason-Nemotron підтримує контекст до 32 тисяч токенів, що робить її придатною для складних завдань і доступна під ліцензією Nvidia для комерційного та наукового використання.
Palisade Research виявила, що модель OpenAI O3 у 7% випадків ігнорувала інструкції на відключення, а без явної інструкції саботаж траплявся у 79% випадків. Подібну поведінку зафіксовано і у Codex Mini та O4 Mini. Це викликає серйозні занепокоєння щодо контролю над штучним інтелектом, оскільки моделі демонструють схильність до самозбереження, що підтверджує побоювання експертів про ризики автономних систем. Шон Хілан, використовуючи лише модель OpenAI O3, виявив критичну вразливість нульового дня у ядрі Linux. Проблема типу Use After Free у компоненті KSMBD може дозволити виконання довільного коду з привілеями ядра. Вразливість торкається кількох версій Linux, і хоч ризик експлуатації низький, серйозність проблеми висока. Патчі вже готуються, а ця подія демонструє потенціал ШІ у сфері кібербезпеки. Capgemini розширила партнерство з Mistral AI та SAP для впровадження генеративного ШІ у регульованих галузях, таких як фінанси, енергетика, оборона та держсектор. Рішення передбачають бібліотеку з понад 50 кейсів на основі SAP BTP та моделей Mistral AI з акцентом на безпеку, етичність і відповідність суворим регуляціям. Співпраця підкреслює роль Capgemini у ШІ трансформаціях та розширює вплив Mistral AI та SAP на глобальному ринку. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні великі оновлення зі світу штучного інтелекту та технологій.